Так, йдемо на обід. Трошки вітер сьогодні, бачите? По мені видно, що вітер. Йдемо на обід, а потім будемо бачити.
Обід. Починаємо суп фасольовий. Так, тут у нас кусочок курочки, соус рохо, два баклажанчика печених, кальмарчик. Тут салати, цибулька накладено і кусочок рибки. Петро взяв собі курочку, рис, суп і ще от такого трошки.
Ой, ми так наїлися, я вам не можу передати. Був дуже смачний обід. То, що я вам показала, то ми потім ще добирали, і ще добирали, ще добирали.
То, то ніякий не є відпочинок.
<laughs> То не відпочинок, то мука
Тяжка праця для, для нашої е, травної системи.
для нашого організму. Ой, ми так наїлися, як ті свині. Ідемо зараз дивитися, коли все-таки працює той фітнес-клуб. Може, ми колись на нього <laughs> попадемо. Ще лишилося сім днів. Може, попадемо на нього, не знаю. Але подивимося. Так, от цей фітнес-клуб, він відкритий.
Двері, що вони.
Розсувні двері. Бачите, це розсувні двері, вони потім складаються і засуваються на ніч. Ну, правильно, тому що тут ходять всі, кому не лінь, сюди, на територію. Так, важливо, там пише. Значить, мокрим сюди не приходити. Менше шістнадцяти років не приходити, в купальниках, трусах не приходити, з їдою не приходити і босими ногами не приходити. Все ясно. Так, тут є рушнички.
Але з якої години? О! Ораріо.
Рушнички.
З сьомої до двадцять другої.
Сьомої?
Так.
Клас, ми можемо з самого ранку прийти і до вечора.
Можемо. Можемо.
Клас. Дивіться, тут є рушнички. Потім використані сюди кидаємо. Є водичка, є смітничок, є зеркало, куди можна дивитися, як ми займаємося спортом. І от такі тренажери.
Маса тренажерів різних. Гантель.
О, і гантельки, все є, люкс. Значить, давай тако, завтра в восьмій ранку встаємо і йдемо сюди.
Так як ми пропонуємо. Так.
Що зможемо зробити, то зможемо.
Встаємо, пробіжимо, проїдуся, про то, по сьо.
Я тут трошки пробіжуся. Так. Після того в дев'ятій відкривається, в дев'ятій відкривається басейн.
Ну зараз вже ні, що після їди?
Йдемо поплаваємо і потім йдемо на сніданок.
Я тебе розстрою, басейн відкривається в десятій.
Так?
То якась поражка. Правда?
Хіба в десятій, мені здається, в дев'ятій.
Так.
Ну добре. Було б добре, б в дев'ятій, тоді після фітнесу прийняли душ, пішли в басейн.
Після фітнесу ми вдома приймемо душ і підемо собі поїмо.
Ага.
І далі все решта.
Добре.
Вже в нас всі поїздки Такі організовані, фіксовані, закінчилися. Тепер ми самі собі керуємо. І от це, я так і хотів, все відбути. А тепер собі будемо кожен день починати з фітнесу.
Добре. Ну, пішли. Значить, тут працюю з якої сьомої до двадцять третьої.
З сьомої до двадцять другої.
Люксично. Просто люкс. Значить, і після вечері через годинку теж можна піти і поробити собі зарядочку. Ну, все. Дивися, тут навіть є щось для лиш, е, щоб тут робити собі на підлозі, на підлозі, слухай, зарядку, клас.
Степери. Степери. Так.
Просто супер. Тут все передбачено.
Я можу на себе дивитися, як їду.
Ну. <laughs> Ну.
Бачиш?
<laughs> Ми йдемо в центр. Візьмемо зараз або ровер на двох, або машинку таку електричну. Поїздимо і на покет познімаємо вам місто. І про те, як ми їздили. Ну, це вже буде зовсім окреме відео. І буде пізніше я його зроблю, тому що це треба дуже довго в комп'ютері робити. Бо ці всі відео я скоренько роблю в телефоні, раз-два і виставила. А вже такі більш-менш гарно знято, то буде з покета і пізніше. <laughs> Може за півмісяця, може за місяць, не знаю. Нема куди, нікого нема. Нікого нема. Потім чи воно ви... вискочить на горку.
Жінка чоловіка везе, але я сі бою.
Ну, не сікай, ну тут на відео буде. От, дивись, як хорошенько, виїжджає, виїжджає.
Ой, боюсь, боюсь, боюсь. Все, стоп. Стоп, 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 стоп.
Чого стоп, їдемо туди.
Знак стоп, знак стоп. Та тут же для машин дорога.
Добре, добре, знак стоп. Включаю поворот.
<laughs>
Ти мене гарно знімаєш чи погано?
Я себе знімаю, для чого мені тебе знімати?
Не вступити.
Ну, ну як? Я хіба ж тако вмію? Отако хіба. Ж мене якийсь такий тарандайці їдемо електричний.
Добре, зніми мене.
Тут для таких нормальних машин дорога, ні?
Нічого, нічого, ми поїдемо.
Давай розвернемося назад.
На, то вон туди їдь.
Вниз їдемо. Давай вниз. Їдемо вниз.
Правильно? Да, дорога не очень тут.
Нормально.
А яка година? Ми на годину виманяли.
Ще маємо час.
Диви, телефон не заспи.
Того я тобі не можу пообіцяти.
<laughs> Ти мене в зеркалі бачиш?
Я бачу, бачу, я тебе, власне, знімаю.
Бачиш, тут можна заїхати, бо вон там навіть є підйомчик.
Ага. Ну добре, помаленьку тоді на той підйомчик, на маленькій швидкості, щоб не перед цей вокнутись.
Добре, добре. Ти мене знімай, будь ласка, щоб я могла щось потім вирізати і вставити.
Знімаю, знімаю. Оп. Добре, виїхали. Так, обережно. Ні, туди не заїжджай, вже їдь по цьому.
Ні.
А ми розвернемося. Ми тут.
Я сюди.
Ми не, в... не викрутимося.
Чому не виконав?
Ну добре. Якось влізли. Добре, влізли. Трошки вузонько, але влізли.
Ця дорожка краще.
Ну, продумано. І ось так ми сьогодні подорожуємо по пляжу.
Покажи океан.
Чудово відпочиваю. Е, е, не розганяйся, бо люди йдуть.
Ну, я маю форму, пожалуйста.
Добре. Оля. Ну і як тобі?
Прекрасно. <laughs> Скажи, скільки часу?
Обережно. Скільки часу? Та ще їдь.
Ну, значить, поїдемо. Клас. День добрий.
День добре.
<laughs> Ей, день добрий. <laughs> Звідки вони знають, що день добрий? Я не знаю.
Бре... Обережно.